Вас вітає бригада "Гарт". Відповідаємо на питання, які нам частіше за все задають наші глядачі, читачі та кандидати на службу. Багато кого хвилює питання про термін бойової підготовки, і це дійсно важливо. Підготовка в ДПСУ складається з трьох частин. Перше – загальна базова військова підготовка. Вона триває 45 діб. Під час цієї частини підготовки курсанти опановують універсальні навички, необхідні для впевнених дій у більшості практичних ситуацій. Це вогнева підготовка, опанування навичок маскування, обладнання позицій, робота з БПЛА та системами РЕБ тощо. Друге – спеціальна підготовка. Триває від 14 діб. Це навчання специфічним знанням, необхідним на конкретному робочому місці. Наприклад, знання гранатометника, мінометника чи фахова підготовка пілота БПЛА. Третє – додаткова підготовка у підрозділі, спрямована на виявлення та усунення недоліків раніше пройденої підготовки. Вона триває також 14 діб. Четверте. Нарешті адаптація на місці служби. Зазвичай триває 5 діб. У цей час безпосередній керівник та колеги вже на місці служби показують та розказують особливості виконання обов'язків на реальній практиці конкретного підрозділу. Існує одна давня істина. Кожен, хто турбується про себе та хоче навчитися, навчиться. Наші інструктори дають всі необхідні знання, вимогливо перевіряють досягнення учнів, підказують та підтримують. Звертайтеся до групи рекрутингу бригади "Гарт" першого прикордонного загону. Можна подзвонити чи написати у WhatsApp чи інший месенджер за телефоном 067 19 29 8 39 чи написати нам у Фейсбуці чи Ютубі. Дізнавайтеся про можливі посади та умови служби. Це ні до чого вас не зобов'язує. Номер телефону та посилання на WhatsApp можна переглянути в описі до відео.